Привіт усім! Аліса в країні див. Ну, здається, цю історію знає кожен ще з дитинства, правда ж? Але знаєте що? А що як це не просто казка про дивних істот і якесь там божевільне чаювання? Давайте сьогодні копнемо трохи глибше. Побачимо, що ж насправді ховається за тією самою кролячою норою. Готові? Поїхали!
Ось давайте просто на секунду уявимо, що, якби світ, наш звичний світ, раптом перестав мати сенс. Усе, до чого ми звикли, логіка, причина, наслідок, просто зникло б. Ось саме це питання і є, по суті, ключем до країни див. Це світ, де звичні правила, ну, вони просто не працюють.
Ну що ж, все починається з падіння. Але це, звісно, не звичайне падіння. Це такий собі квиток в один кінець, квиток в іншу реальність, з якої, знаєте, так просто не повернутись.
І от уявіть собі, звичайнісінький день, нічого особливого, і тут бац, абсолютно надзвичайне падіння. Політ Аліси кролячою норою – це ж насправді не про рух крізь землю. Це, по суті, символічний стрибок. Стрибок зі світу, де все зрозуміло, де є правила і логіка, у справжній вир абсолютного хаосу. Це таке собі прощання з дитинством, з усім впорядкованим, і крок, ну, просто в невідомість.
І ось тут починається найцікавіше. Аліса потрапляє у світ, де все навиворіт, і в неї є лише її розум і здоровий глузд. Але як, скажіть, застосувати логіку там, де з неї відверто насміхаються?
А ось тут, власне, і вся сіль. Просто подивіться на це порівняння. У нашому світі, так, речі мають якусь мету, а там вони просто є, і все. У нас час біжить уперед, а на тому знаменитому чаюванню у капелюшника він назавжди застряг на шостій годині, уявляєте? А мова? О, мова – це взагалі окрема тема. Слова ніби втрачають свої звичні значення, і будь-яка розмова перетворюється на, ну, на суцільну плутанину.
І цей вигук Аліси все дивасніше й дивасніше. Він же ідеально описує все, що відбувається. Це ж саме та суміш, коли з одного боку геть нічого не зрозуміло, повна дезорієнтація, а з іншого це дика дитяча цікавість, яка просто не дає зупинитися і змушує лізти все далі і далі вглиб цього абсурду.
Гаразд, тепер давайте про мешканців країни див. Бо це ж не просто якась галерея диваків, ні. Кожна зустріч, кожен персонаж – це, по суті, тест для Аліси. Таке собі випробування її уявлень про себе, про світ, про все.
І ось з'являється чеширський кіт, так? Зі своєю філософською усмішкою, і він одразу ж видає головне правило гри. Ми тут усі божевільні. Тобто, розумієте, божевілля тут – це норма. І, схоже, єдиний спосіб тут якось вижити – це просто прийняти цей тотальний абсурд, змиритися з ним.
А ось і він, божевільний капелюшник, і його знаменита загадка, на яку просто немає відповіді: чим круг схожий на письмовий стіл. І це, знаєте, і є квінтесенція логіки країни див. Розмови, які нікуди не ведуть, запитання, які існують, ну, просто заради самих себе. Це ж, по суті, абсурд, зведений в ранг мистецтва.
Але, мабуть, найглибше, найважливіше питання з усіх ставить гусінь. Тільки вслухайтесь, вона ж питає не «як тебе звати», вона питає «хто ти така?». І це питання, воно б'є прямо в серце головної проблеми Аліси, у її кризу ідентичності. Бо ж подумайте, в цьому світі вона постійно змінюється, то росте, то зменшується, і врешті-решт вона сама вже не знає, хто вона.
І якщо все це скласти докупи, то що виходить? А виходить, що кожен мешканець країни див – це не просто якийсь дивак, це втілення цілої ідеї. От Чеширський кіт – він про абсурдність самого існування. Божевільний капелюшник – це про тиранію дурних, безглуздих правил суспільства. А гусінь – вона змушує нас задуматись, якою ж крихкою і нестабільною є наша власна ідентичність.
Добре, рухаємось до кульмінації. Весь цей хаос, вся ця анархія, все це досягає свого апогею під час суду, того самого суду, який влаштовує Червона королева. І це, треба сказати, вже не просто якісь дивацтва. Це справжнісінька пародія на правосуддя. Це пік, це вершина безглуздя.
Просто подивіться, як працює їхня так звана система правосуддя. Перше – висувається звинувачення. Друге – викликають свідків, які, звісно ж, нічого не знають. Третє – пред'являють докази, які, ясна річ, нічого не доводять. І вишенька на торті – коронна фраза королеви, яка просто перевертає все з ніг на голову. Спочатку вирок, а вердикт потім. Це ж це просто повний, остаточний колапс будь-якого порядку.
Ну і, звичайно, її улюблена фраза на всі випадки життя – «відрубати їм голови». І цей наказ, який вона вигукує постійно, це ж не просто погроза, це символ. Символ сліпої, абсолютно ірраціональної тиранії. Це світ, де примхи і емоції однієї особи повністю замінили закон. Це влада, яка тримається, ну, виключно на страху.
І ось саме тут, у цьому апогеї божевілля, стається переломний момент. Мить прозріння. Аліса раптом знаходить якусь точку опори всередині себе. Вона просто відмовляється грати за їхніми правилами і кидає їм усім в обличчя просту правду. Та ви ж просто колода карт. І це, це та сама мить, коли вона нарешті повертає собі свою ідентичність, коли вона протиставляє всьому цьому хаосу силу свого власного розуму.
Так що ж усе це означає? Вся ця дивна, неймовірна подорож. І от Аліса прокидається. Ми розуміємо, це був усього лише сон. Але ж знаєте, що найважливіше? Важливо не те, що це був сон, а те, що ми виносимо з нього, коли повертаємося назад у реальність.
І тут стає абсолютно очевидно. Аліса – це що завгодно, тільки не проста дитяча казка. Це ж геніальна алегорія дорослішання з усією цією плутаниною, пошуками себе. Це гостра їдка сатира на застиглі жорсткі норми вікторіанського суспільства. І, звичайно, це дослідження того, як ми взагалі визначаємо, хто ми є. Ну і врешті-решт це просто гімн, справжнє оспівування сили уяви, яка може кинути виклик будь-якій реальності.
Цікавий факт. Цією книгою Льюіс Керрол, по суті, створив цілий новий жанр. Він називається літературний нонсенс. І його мета, звісно, не просто розважити якимось абсурдом. Ні. Цей жанр змушує нас задуматись, а що таке логіка? А що таке мова? А що таке реальність? Це така собі дуже витончена і розумна гра на межі між сенсом і його повною відсутністю. І все це, зрештою, підводить нас до фінального питання. Подумайте самі. Процес дорослішання, спроба знайти своє місце у світі дорослих з його дивними правилами, з його часом абсолютно абсурдними очікуваннями. Хіба це не нагадує нашу власну особисту подорож до країни див? Можливо, в душі ми всі трохи Аліси.